Добрий день! Тема нашого уроку – птахи. Пригадаємо, на які періоди припадає розквіт рептилій, які ряди та підряди включає клас плазуни, які особливості ряду черепахи, як побудоване тіло представників ряду крокодили. Охарактеризуйте представника ряду дзьобоголові, чим цікавий підряд хамелеони, яких представників підряду змій знаєте. Дайте характеристику найбільшого представника підряду ящірки, яке значення рептилій в природі і житті людини. Давньогрецький філософ Арістотель, мабуть, перший, хто спробував розв'язати відому дилему – курка чи яйце. Він писав, не могло існувати перше яйце, що поклало початок птахам, бо тоді мав би існувати перший птах, що поклав початок першому яйцю. Усе ж таки, спираючись на сучасні знання людства, чи можна розв'язати цю споконвічну дилему? На вашу думку, що ж було першим – курка чи яйце? Еволюція птахів почалася згідно з традиційними уявленнями в юрському періоді мезозойської ери від динозаврів, тобто рептилій, які спочатку використовували пір'я для зберігання тепла. Згідно з цією версією, найдревнішим з відомих видів птахів вважається археоптерикс. Розгляньте його на фото ліворуч. Птахів у цьому випадку розглядають як спеціалізованих представників теропод, близьких до інших оперених динозаврів з групи манірапторів. Розгляньте на фото малюнках посередині, як виглядали тероподи. І ось, наприклад, представник з групи манірапторів дромеозавр. Ось такий вигляд він мав. Сучасні ж птахи з'явилися близько 70 мільйонів років тому. Птахи – це група оперених теплокровних тварин, пристосованих до польоту. Вони дуже різноманітні за розміром, формою й зовнішністю. Птахи населяють усі куточки нашої планети. Налічується близько 11 500 видів птахів, а загальну чисельність особин оцінюють у межах від сотні до 200 мільярдів. Птахи – клас теплокровних яйцекладних вищих хребетних тварин, які пересуваються на двох ногах, а їхні передні кінцівки перетворилися на крила. Вони населяють усі екосистеми земної кулі від Арктики до Антарктики. Розміри видів міняються від 5 см, наприклад, колібрі, до 2,75 метра, наприклад, страус. Характерними рисами сучасних птахів є наявність пір'я та дзьоба без зубів, відкладання яєць з міцними оболонками.
Високий рівень обміну речовин. Чотирикамерне серце. Легкий міцний скелет. Усі сучасні птахи мають крила, що розвинулися з передніх кінцівок. Більшість птахів здатні до польоту. До нелітаючих належать страусоподібні, пінгвіни та невелика кількість ендемічних острівних видів. Птахи також мають пристосовану до польоту травну і дихальну системи. Розглянемо, як виглядає травна система, що до неї входить. Це ротова порожнина, стравохід, воло, шлунок, також є печінка та підшлункова залоза, кишечник і закінчується травна система клоакою. Дихальна система включає в себе трахеї, легені, передні повітряні та задні повітряні мішки. Розглянемо, як відбувається дихання у птахів.
Під час польоту птахи потребують набагато більше кисню, ніж під час будь-якого іншого руху. Тому вони навчилися пристосовуватися до цього процесу й отримувати кисень не лише під час вдиху, а й під час видиху. Як це відбувається? Окрім легень, птахи мають додаткові ємності для повітря, що називаються повітряними мішками. Коли в польоті тварина піднімає крила, їхні м'язи розтягуються, і повітря поступово заповнює задні повітряні мішки, потім легені і насамкінець передні повітряні мішки. Відбувається вдих. У цей момент у пташки здійснюється газообмін, і вона отримує необхідний кисень та виділяє вуглекислий газ. Коли крила опускаються, м'язи скорочуються, починається видих, і використане повітря з легень виходить назовні. Натомість у легені надходить повітря із задніх, а потім і передніх повітряних мішків. Це повітря ще містить кисень, тож у легенях повторно відбувається газообмін, а відпрацьоване повітря знову виходить назовні. Такий механізм має назву подвійне дихання. З його допомоги птахи отримують додатковий кисень, забезпечуючи ним усі органи саме тоді, коли він витрачається найбільше – під час польоту.
Розглянемо дослідження особливостей покривів тіла птахів. Перший пункт. Ґрунтуючись на еволюційній історії птахів, зазначте тип їхньої шкіри та наявність залоз. Чи є в птахів рогові лусочки, як у рептилій?
Розгляньте пір'я птахів на прикладі колекційних зразків чи їхніх зображень. Визначте його тип – контурне або махове, кермувальне, покривне, ниткоподібне, кистеподібне чи пухове. А також розгляньте будову пташиного пера на прикладі махового. Воно складається з опахала, стовбура, борідок, пухової частини та очину. За будовою спрогнозуйте функції пер різної будови. Перевірте свої гіпотези за допомогою додаткових джерел. Умочіть перо в склянку з водою, витягніть його та перевірте, чи змочується воно. Як пояснити отриманий вами результат? Чому водоплавні птахи не тонуть? Де виробляється речовина, якою вкрите пір'я? Розгляньте будову опахала пера за допомогою лупи чи мікроскопа. Знайдіть борідки, що входять до стрижня, та борідки з гачками, що з'єднують їх між собою. Зробіть висновок про покриви птахів, роль пір'я, його будову та властивості, а також можливості використання пір'я людиною. Також пропоную провести практичну роботу. Виявлення та порівняння пристосувань птахів до польоту. Ознайомтеся із зовнішньою будовою синиці великої у відповідні цифрові позначення з таким переліком назв: махові, стернові та контурні пера, крильце, дзьоб, барабанна перетинка під покривним пір'ям, цівка, кіготь. Порівняйте форму зображених птахів, які з них добре літають. Як форма тіла сприяє польоту? Знайдіть та перегляньте відеофрагмент польоту, зльоту та посадки птахів, яку функцію виконує крило, крильце та хвіст птаха. Порівняйте будову крил зображених птахів, які з них використовують переважно махальний політ, а який ширяючий. Чим вигідне ширяння? Розгляньте лапи різних птахів. Скільки пальців буває в них? У відповідність тип лап та їхньою переважною функцією. Плавання, лазіння по деревах, швидкий біг, охоплення та фіксація гілки або здобичі. Розгляньте будову дзьобів різних птахів. У відповідню форму дзьоба позначено цифрою з типом живлення птаха. Полювання на корм, вибирання їжі з мулу, розкльовування насіння, споживання нектару, поїдання фруктів.
Розгляньте зображення м'язової системи птаха на малюнку. Чому у птахів краще розвинені великі грудні м'язи? Ознайомтеся з особливостями будови скелета птаха та знайдіть на наданому вам скелеті всі позначені на малюнку кістки. Оцініть вагу скелета, за рахунок чого досягається легкість кісток, навіщо це необхідно і з чим пов'язана наявність кіля, виросту грудини. Висловіть припущення, чому тулубові хребці птахів зростаються. Використовуючи пояснювальний малюнок, установіть функцію цівки птахів. Як птахи можуть амортизуватись удар під час приземлення, які птахи відштовхуються, а які розбігаються, злітаючи. Розгляньте будову дихальної системи птахів. Висловіть припущення та запропонуйте щонайменше три функції повітряних мішків. У висновках коротко та лаконічно назвіть основні пристосування птахів до польоту. Узагальнимо. Сучасні ж птахи з'явилися приблизно 70 мільйонів років тому. Птахи – це група оперених, теплокровних тварин, пристосованих до польоту. Вони дуже різноманітні за розмірами, формою й зовнішністю. Птахи населяють усі куточки нашої планети. Налічується близько 11 500 видів птахів, а загальну чисельність особин оцінюють у межах від сотні до двох сотень мільярдів. Домашнє завдання – опрацювати тему «Птахи». Бажаю вам успіхів у засвоєнні знань та гарного настрою. Бувайте!